Відео номер два із серії про супербюджетний кораблик для завозу прикормки. Він же карповий кораблик, як там його називають. А, значить, почав печатати вже деталі. Таке щось воно виходить. Е, <laughs> прям здоровенне. Не очікую, що воно таке буде велике. В першому відео я говорив, на якому воно буде моторі, але тут явно, я думаю, цього мотора буде недостатньо. Взагалі тут деталі ще не всі. Я думаю, буде попередня, попередня ще збірка на якихось плаваючих штуках, возможно, там на пластикових пляшках я соберу, щоб перевірити центровку перед тим, як печатати понтони, на яких він буде плавати. Тому для вас там пройде трохи часу, а для мене трохи більше. Я вже щось тут підзберу. Установлю короб для електроніки, електроніку. Перші спроби будуть без навігації. Просто як воно буде їздити, як будуть ці рулі тут повертатися. Ну, ви тут ще, мабуть, нічого не зрозумієте. Накладу, мабуть, фото-відео, чи фото, чи відео, як воно повинно би виглядати. Тому дивіться ці відео. Значить, в цій серії планую щось, щось там випливти чи вийти на воду. А в наступній серії вже будемо ставити навігацію і пробувати, і пробувати щось там пробувати, плавати по, по координатам. Нагадаю ще раз, що планується воно, планується воно ходить, їздить, плавать на Usido еф чотири ві три ес, польотний контролер, і ел ар ес два і чотири гігагерци, такий регулятор обертів. Тупонув, тут конкретно тупонув він максимум три ес. Треба було хоча б чотири ес, бо в мене батки саме менше чотири ес. Треба тепер перекручувати батки, щоб робити три ес. І керуватиме отака сама простенька серва. У мене там їх ще, ще куча різних є. Одна буде на керування, одна буде імітація вивантаження, вивантаження кузова, чи як вона називається. Ну, їздить буде завдяки отакому, отакому джі пі ес модулю із магнітометром. Повинно би б воно все працювати. Буду його, е, планую, планую його Робити на айнав. Я надіюся, що цей Yosido T айнав витримає. Не те, що витримає, мене вистачить тут юартів, чи чого тут ще потрібно, тому що тут, окрім модуля, сам магнітометр підключається окремими проводами. Тут набагато більше проводів, чим, чим у звичайному джі пі ес. Там, мабуть, було чотири, тут, тут шість, чи, чи може більше, я навіть не пам'ятаю вже, але точно більше чотирьох. А тут а, на цих, на цьому польотному контролеру з тими юартами тут біда. У мене їх на моєму квадрокоптері впритик якраз вистачило для джі пі ес модуля, для камери, для відеопередатчика, верніше. Що тут ще? Тут E L R S також UART займає, я не пам'ятаю там що ще, але вже більше, мабуть, сюди нічого не підключиш. Надіюсь, надіюсь, що в мене з цим щось вийде. Дивіться відео, буду потихеньку збирати і показувати вам, що воно там вийде. Приємного перегляду, і далі включення буде вже щось я там зберу і може там щось на стяжках буде, щось воно там може плавати, а може хоча б крутиться моторчик і рухатися рулі. Ну, навіть якщо так, то то буде дуже вже добре.
Так, наступний етап збірки. Як я вже говорив, значить, поставив сюди польотний контролер, розпаяв сюди. Ну, я раз був припаяний вже. Припаяв живлення. Давай фокусуйся. Припаяв живлення і керування двома жовтими, жовтими сигнальними проводами серви. Ця серва стоятиме тут, буде керувати рулями. І е, жовтий керування контролером оцього триста амперним контролером для ходового мотора. Значить, е, наступне далі буду прошивати, але прошивку, мабуть, то зовсім окремим відео запишу. В общем, будемо пробувати прошивати, підв'язувати рульове керування і газ, е, газ до, е, до керування цим мотором. Якщо щось вийде, якщо щось вийде, я далі включу це відео.
Так, наступне відео. <clears throat> Тут я пропустив, мабуть, кілька етапів, але не було часу знімати. В общем, трохи я його доліпив до кінця. Ну, не то, що до кінця, отаке ще без G P S. Е, здорова така штуканція получилася. Е, ще без G P S е, буду зараз, ще він е, по воді, у воді не був. Е, зімітував примерно м, понтони, які, які я буду печатати. Е, так, просто щоб розуміти, буде воно, чи воно хоч не втоне. Е, значить, е, попередні такі, трохи вітер, е, попередні е, висновки е, будуть е, які. В принципі, я боявся, що движка не хвататиме. Движка, в принципі, для хода хвата, але щоб воно так прям нормально валило, то тут можна, тут, в принципі, міста досить е, в цьому, як воно правильно називається, не знаю, імпелері е, в трубі оцій можна поставити і два мотора, а можна поставити із набагато більшим колоколом. М, Також е, із-за того, що тут воно в трубі, е, повітряний потік, получається, що повітря не переходить із зони з, ну, нема повітрообміну між вис- зонами з високою і низьким тиском. І повітряний потік, получається, тут, звісно, бешений в порівнянні з голим пропелером. Нагрузка на регулятор е, мотора м, прям, м, прям така велика, він дуже гріється. Я хотів його сховати в корпус, але не вийшло. Поки що так тут некрасиво причепив його. Для першого разу надіюсь, е, що хватить. В общем, буду зараз пробувати його запускати в воду, хоч би не втонув. Забіндив із пультом. Значить, перевірка руль напрямку працює. Ходовий гвинт теж працює, настроїв на тридцять відсотків, на тридцять відсотків газу. А, в принципі, валить воно нормально, але боюся, щоб нічого не згоріло посеред ставка, тому налаштував три- на тридцять відсотків. Будемо зараз пробувати.
А ми що, пливем?
Так, ходові випробування. Центровку треба робити прилично задньою. Вона проти вітру, звісно, дуже важко йому. Надо газу додавати.
Плаває.
Ну, в принципі, але щось пливе. Так, один із попередніх висновків: дуже, дуже завеликі я рулі зробив. Вони мають велику парусність і, виходить, вітром його дуже зносить по напрямку. Ці рулі треба робити менші, прилічно менші. Оце таке. Так. Рибаки ловлять рибу. Ми їм мішаємо. Звісно, за вітром дуже зносить. Надо рулі уменьшати. Парусність велика. Так, значить, завершальний фрагмент першого етапу побудови карпового кораблика. Провів випробування на воді цього аероглісера. Які висновки? Перше, що воно, в принципі, плаває по воді. Боячись, щоб нічого не згоріло, я обмежив тридцятьма відсотками максимальну потужність газу. Сьогодні було доволі вітряно і йому було, звісно, важкувато проти вітру. А по вітру, або коли вітер боковий, дуже оці рулі мають велику парусність і він нестабільний. Понтони були об'ємом по один і вісім літра кожний. Там пляшки були по дев'ятсот мілілітрів. У мене понтони будуть плюс-мінус трошки більше двох з половиною літрів кожен. Але вони будуть печатані, більші по масі, ну, думаю, десь те на те й вийде. Центровку зроблю трошки більше, центр мас зміщу назад, щоб ніс був вище, тому що в ходу, коли ловить хвилю, ніс занурюється і він втрачає швидкість. Також потрібно або переробляти ці рулі, щоб менша парусність була, або ж додати стабілізатори, такі плавники знизу в задній частині, щоб коли він швидкість набирав, щоб трохи воно стабілізувало і пориви вітру не, не давали йому таку зміну йому курсу. Вітер його прям, хороший вітер його розвертає. Не буду більше проводити випробувань, вже я ті пляшки щипнув, буду печатати понтони, і наступна серія це вже будуть понтони напечатані і установлений датчик, датчик джі пі ес. Значить, ще слід зазначити про серви. Тут у мене зараз одна серва, але я ставив і підпаював до польотного контролера і другу серву.
І в мене там були цілі танці з бубнами. У мене згоріло три отаких маленьких серви. Я не розумів чому. Вони просто диміли, все було підключено, підпаяно правильно. Але вони просто одна за одною згорали, деякі одразу, деякі через кілька хвилин. Коли, як тільки я підключ... а я імітував велику серву, як нібито ящик для вивантаження прикорму. Як тільки та серва працювала і одразу згорала е, маленька. Значить, я розніс е, велику серву, я заживив від бека, е, від бека регулятора мотора. Пише, що він три ампера, але я думаю, що, що там нема тих трьох ампер. І розніс я окремий бек, виніс на цю серву. І, в принципі, проблема відпала, начебто проблема відпала, але я той відпаяв ту серву. Тому що не знаю, в чому проблема, чомусь дві серви просто не живуть. Поки вирішив зайнятися джі пі ес, можливо, якщо та проблема, проблема буде і далі жити, то поміняю польотник, але надіюсь, що рознесення живлення сервоприводів проблему вирішило. Тому продовжую рухатись далі. В наступному відео вже буде джі пі ес. І вже будемо пробувати їздити по точкам. А серію, як я це все діло прошивав, які налаштування. Прошивка тут айнав. Після Betaflight є тут певні моменти. Було мені трохи незручно і дещо не все так було легко і однозначно, як я думав. Кілька ночей безсонних довелося перевести, щоб зрозуміти, як там, як там розведені піни на сервоприводи і мотори і як їх міняти. Тому запишу про це окрему серію. В принципі, на цьому все. Рухаємося далі. До зустрічі в наступних серіях.